9 грудня у Надвірній відбувся відкритий кубок міського голови з міні-футболу на підтримку ЗСУ. Урочиста церемонія відкриття розпочалася хвилиною мовчання за полеглими українськими воїнами. До учасників команд звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Нас зібрала зимова погодня, морозна погода, але водночас ми сьогодні дякуємо Збройним силам України, дякуємо Господу Богу за те, що ми дочекали цього дня. Вже на протязі 5 років проводиться підсумковий кубок, відкритий кубок, який ми присвятили до Дня Збройних сил України. Саме кожного року у грудні місяці ми проводимо турнір, який збирає найкращі команди. Відкритий турнір по міні-футболу. Саме я хочу подякувати всім командам, які зголосилися прийняти активну участь у цьому турнірі. Цей турнір особливий. Ми стараємося залучати команди не тільки з громади, не тільки з району, з області, але й команди із сусідньої області Закарпатської. Я хочу, щоб ми привітали оплесками наших колег з міста Рахова.
Висловив та заявив про подальші плани у підтримці футболу в громаді. Також зауважив, що переконаний у високому професіоналізмі команд.
У 2024 році ми все будемо робити, щоб наша команда «Бескид» була фінансово підтримана, є всі передумови. Ми будемо все робити, всі турніри по міні-футболу, найкращі турніри, які є в області, підтримували не тільки морально, психологічно, але й фінансово. Ну і саме головне, в минулому році ніхто не знав, хто переможе. Приймали участь Прикарпаття ЗСУ, ОТЦК, Національна гвардія, професійні команди. Але перемогла команда, яка була найбільше зібрана. Тому я хочу, щоб сьогодні перемогла команда, яка проявить себе на футбольному полі. Більше переконаний, що ця гра, цей турнір покаже високий рівень цих змагань. Адже в кожній команді є підсилення футболістами з різних ліг. Тому дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім, хто підтримує футбол, дякуємо всім, хто живе футболом.
Начальник районної асоціації футболу Руслан Нестерук підкреслив, що даний кубок унікальний у своєму поєднанні футзалу та великого футболу.
Ми, як районна асоціація футболу, підтримуємо і допомагаємо в організації таких турнірів. Ну і перш за все дякуємо нашим воїнам, захисникам, які дають змогу приймати участь в таких турнірах і грати в футбол. Ну, на сьогоднішній день це на теренах області, можливо, в Україні, єдиний такий футбол, суміш футзалу з великим футболом на дворі під відкритим небом в морозну погоду. 16 команд нас розбиті на 4 групи, де по коловій системі визначається краще перша, друга команда, яка згідно сітки продовжить боротьбу за кубок.
Після вітальних слів вихованці Надвірнянської музичної школи подарували всім присутнім веселий гомін коляди.
Зрештою, після динамічних матчів за результатами змагань призові місця вибороли ФК «Середній Майдан» – перше місце, ФК «Прут» – друге місце та ФК «Страгора» – третє місце.
Слава Україні! Слава нації!